Вітаємо усіх прихильників футзалу. Запрошуємо вас неабиякі хороші позитивні емоції, адже зустріч складу in.I T. Це у нас Богдан Білюк, який виступає. Белозьоров намагався прокинути м'яча поміж ніг Білюку, але не так просто це зробити. Білюк пробиває, зараз отримує хорошу. Це міжнародна мережа піцерій, що пекає справжню американську піцу. А ще це світовий лідер з доставки піци. Спробуй Домінос. Спорт, смачні сніданки, бізнес-ланчі та романтичні вечері. Явний. Пробиває Явний. Подвій. Танечник. Тепер уже помилка від команди in.I T два. Меркурій атакує Єлфімов, пробиває повз ворота. Все. Боднар доволі непоганий, має постріл із лівої ноги, але цього разу не застосував його. Боднар, крім того, виступає у складі команди Л Д Ф К два, яка діє. Павлик. Хомченко. Пробиває у цій ситуації. Пробиває і що? Забиває так! Єлфімов, яким же фантастичним гарматним пострілом відзначається у цій зустрічі. Відновлено нашу зустріч зараз із м'ячем команда «Меркурій» у поєдинку. Нагадаю, десятого туру Суперліги Львівщини з футзалу зимового сезону двадцять. Яка класна передача від Задорожного. Продовжує зараз атакувати до воріт суперники. А от у кубку тут інша історія. Тут е, інші моменти. Зараз ззаду підкат від Тане. Активна динаміка. Так, після цього удару продовжуємо. Пробиває Паращин. Явний на місці. У футзалі, а тому рахунок два нуль стає. Забиває Роман Вишиваний. Немов почув ось цю мою фразу. Так, і на тобі Володимир. Паращин пробиває порожні ворота. Не забиває Паращин у цій ситуації. Сьогодні колектив Зоряних команду in.I T два з таким от подвійним результатом. Дякую за те, що разом із нами передали цей матч. До нових зустрічей. Слава Україні та обов'язково.